Знову ж таки було видно по Біту, по Вандерфулу, оцей тільт, який, на мою думку, весь рік заважав Наві. Я розумію, що, можливо, зараз не вартує за щось сварити хлопців, але якщо говорити про головну проблему Наві, то це не Алексі Бі, це не Вандерфул, це оцей грьобаний тільт. Команда повинна бути командою. І в найгірших навіть для себе моментах ви повинні робити все для того, щоб перемагати, а не сидіти, чухати лоб, потилицю, давати фейспалми. На Інферно стався неймовірний момент. Біт роздеф'юзив бомбу за 0,4 до її вибуха. Ви розумієте, 4, там 44 сотих взагалі, здається. Тобто вони врятувалися в якийсь момент і могли грати далі проти Фейс, рятувати цей камбек. Але потім нам на трансляції показують гравців Наві, де Біт сидить отак, тримає ту кнопку деф'юза і не вірить, що він роздеф'юзить. Де Вандерфул сидить теж отак, чекає, поки йде деф'юз, і не вірить, що той деф'юз станеться. І ось він стається. Здавалося би, щось легендарне, сука, нам так пощастило, яма! Давайте далі, це наша гра, це наша карта. Ні. Вони роздеф'юзують бомбу, вони отримують шанс далі цей камбек забрати собі. І ніяких емоцій.